І, і от Путіна, так би мовити, в нього на, ці, на цьому пішло оце, що він, він відчув себе, що він може це все згорнути і попробувати, так би мовити, в силовий спосіб вирішити питання тут е, з Україною, зокрема, і взагалі з НАТО і Сполученими Штатами в Європі.
Мгм. Пане Петре, Атлант е, тоді розправив плечі, але не вдалося. На щастя, знову ж таки, завдяки силам оборони України.
Це хто Атлант? Я вважаю, що американці Атлант.
Ну, я з вами повністю погоджуюсь, але в очах самого Путіна те, що він бачить в дзеркалі, точно не те, що бачимо ми.
Ну, у нього програна партія. У нього програна. Він, ну, йому, до речі, Трамп запропонував такого в чисто в мафіозному стилі такий хороший, ну, давай от припиняємо вогонь, і там от ти там тримай то, що ми тобі нічого не признаємо, але тримай то, що ти маєш, і там далі будемо розбиратися. Йому це для нього це був ідеальний вихід.
Угу.
Це треба було бути, ну, да, це то, що називається перебор, як це казав, що не очко губить, а туз.
Жадність фраєра згубила. Карткових. А, точно губить. Угу.
От в нього, в нього мало бути двадцять один, а вийшло двадцять два. Ну, от, от.
Пане Петре, але, але оця от геополітична мапа, ландшафт змінюється, і ви сказали, що в принципі візія у американців була не проти, е, ну так би мовити, віддати на поталу Путіну Україну, а там вже боротися за Польщу.
Ні, вони не то, щоб видавали на поталу, вони їх просто вони, американці вважали, що тут буде війна йти по-іншому, що вона буде йти не, да, не регулярні частини, там танки, авіація, генеральний штаб, централізоване командування, а що це буде партизанка, що там от ці десь уряд в екзилі, тут, значить, громадський спротив, якісь там активісти, плюс це ж би була картинка, знову таки, як там, якщо б русські почали реалізовувати цю свою, цей свій план по, скажімо, ліквідації української ідентичності і масових розстрілах там інтелігенції, це ж яка би картинка була?
Партизанська. Так. Угу.
Це ж можна було би по телевізору, уявляєте, що показувати.